Віру Сопетик, екс-директорку гімназії №5 «Інтеграл», суд визнав винною у булінгу. Першотравневий районний суд міста Чернівці виніс рішення у справі проти Віри Сопетик щодо булінгу дітей у гімназії №5 «Інтеграл». Суд врахував заяви батьків, у яких описані ситуації, які свідчать про булінг учнів під час навчального процесу, а також відповідний висновок комісії управління освіти Чернівецької міської ради від 14 березня. Адвокат Віри Сопетик клопотав про закриття справи, та його доводи суд відхилив. Колишня директорка матиме 10 днів на оскарження вироку.
Будучи учасником освітнього процесу, систематично здійснювала булінг, що полягає в психологічному насильстві, а саме принижувала честь, гідність учениць 8 Б класу Капсамун, Матейчук, Дожит, чим чинила адміністративне правопорушення, передбачене частиною 1 статті 173 прим. 4 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Керуючись статтею 41, 40-1, 173 прим. 4, 253 постановив Сопетик Віру Іванівну, 63 року народження, визнати винною вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 1 173 прим. 4 Кодексу України про адміністративне правопорушення та накласти на неї адміністративне стягнення у виді штрафу в розмірі 1020 гривень дохід держави. Стягнути Сопетик Віру Іванівну судовий збір в розмірі 605 гривень 60 копійок на користь держави.
Нагадаємо, конфлікт у гімназії №5 «Інтеграл» стався 6 березня. 29 квітня Віра Сопетик написала заяву на звільнення з посади директорки. Освітні заклади з 1 травня очолила Ірина Антонюк.